Ми їздимо більшість з відкритим люком, бо ми виїжджаємо вже коли вже дуже погана погода. Йде дощ, сніг, і в закритому люку на цій машині нереально просто їхати. І це вже само собою не- небезпека, бо ти вже їдеш відкритий. Ну, гусенична техніка — це вже завжди є ціль, яка б вона не була. Ну, бо це гусениця, вона більш проходима, вона більше везе десанту. І, ну, само собою, це вогнева, як то кажуть, і підтримка наших підрозділів. Ну, швидкості я певно сказав би, що вистачає. тридцять сім миль це було вже максимум. То, ну, реби, сітка, ну, це, це єдине, що може це ще врятувати.
Місце навідника, виходить десант, загружаємо десант. Під низ ми бойові рюкзаки. Ну і все. Ну, місце командира машини, виходить, збоку, але ми їздимо вдвох. Водій і навідник, керування кулеметом, баштою, кулеметом. Е- і все, більше нема що показати.